По завданню президента України Володимира Зеленського ми запускаємо новий проект. Це фактично комунікаційний майданчик влади та бізнесу. Якщо раніше ми проводили ці зустрічі з бізнесом по вимогам, то це буде тепер на постійній основі. Раз на квартал, відповідно, будемо підводити підсумки, розглядати ці питання на засіданні Конгресу. Харківщина наразі в особливих умовах перебуває, і наш бізнес в тому числі. Ті виклики, які є у нашого харківського бізнесу, неможливо їх фактично порівняти з жодними запитами в інших областях. По завданню президента ця комунікація буде доходити і до всіх абсолютно профільних міністерств та відомств, і до сесійної зали парламенту, в тому числі, якщо будуть необхідні зміни до чинного законодавства або нормативної бази. Ми маємо створити всі спільно комфортні умови і чесно відповідати бізнесу на ті виклики, які перед ним стоять навіть в умовах війни на території Харківської там області.
Ми кожен день в діалозі з бізнесом, це і бронювання працівників, це робота підприємств в умовах енергокризи, блекаутів, це грантові програми підтримки бізнесу під час війни, безумовно, це особлива увага до програми «Національний кешбек зроблено в Україні». Департамент економіки і міжнародних відносин, він є, буде і стане ще більшим майданчиком, де кожен день 24/7 буде почутий кожен, відповідно, підприємець нашого регіону.
Нарешті я відчув дійсно на собі, що нас помічають, і допомога, яка є, це грантові програми і програми енергонезалежності, вони дійсно працюють. Запропонували гранти, я спробував, і ці кошти дійсно надаються. Від підприємця лише треба зробити бізнес-план, там нічого важкого немає. І в мене вже є успішні кейси, коли такі програми працюють, це нас дуже мотивує. Ти відчуваєш себе потрібним. Ми разом повинні зробити наш регіон процвітаючим регіоном.